Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми розглянемо, як швидко і зручно розраховувати вартість дорогоцінних металів у автокаталізаторах за допомогою аналізатора ProSpector 3. Працівникам, які приймають або переробляють автокаталізатори, часто потрібна не лише інформація про склад, але й миттєва фінансова оцінка матеріалу. Ви повинні знати, скільки коштує той чи інший каталізатор на основі реального вмісту платини, паладію та родію. У ProSpector 3 цей процес повністю автоматизовано. Ви просто встановлюєте актуальні котирування за грам чистого металу для кожного елементу, який вас цікавить, і вводите масу каталізатору. Далі прилад автоматично обчислює вартість чистого металу в пробі на основі концентрації і маси, множить її на вказану ціну і показує загальну вартість всіх дорогоцінних металів у зразку. Миттєвий розрахунок у ProSpector 3 заощаджує ваш час і виключає помилки ручних обчислень. Жодних складних формул чи таблиць, лише готовий фінансовий звіт у кілька кліків. А на цьому нашу теоретичну частину завершено. Далі практична демонстрація. Отже, для того, щоб обчислити вартість того чи іншого автокаталізатору, нам для початку потрібно обрати потрібне калібрування. На головному екрані ProSpector 3 у нас є калібрування автокаталізатори Max. Переходимо в нього. А тепер нам треба проаналізувати наш зразок. У нас тут є отакий зразок автокаталізатору, і ми будемо зараз його аналізувати і потім вже обчислювати його вартість. У цьому відео ми не будемо усереднювати результати декількох аналізів, а просто покажемо вам, як швидко можна розрахувати вартість вашого зразка. Звичайно ж, ми рекомендуємо перед розрахунком провести декілька замірів і потім вже розраховувати вартість зразка на основі усереднення результатів декількох замірів. Про це ви можете подивитись у нашому попередньому випуску. А тепер давайте вже переходимо до практики. Тобто ми вибрали з вами калібрування каталізатори Max. Тепер ми час вимірювання виставимо, давайте поставимо на 10 секунд, щоб отримати більш точні дані. І натискаємо кнопку Старт. Все, ми зараз на екрані отримали дані щодо вмісту дорогоцінних металів у нашому каталізаторі. У нас є родій, паладій та платина, а тепер нам треба розрахувати їх вартість. Давайте ми перейдемо в меню опції. Далі нам потрібно знайти пункт ціна родій, паладій та платина. Натискаємо на нього. Як бачите, у нас відкрилось віконце, де у нас є можливість обрати ціну для кожного дорогоцінного металу та визначити, в чому ми будемо визначати, вірніше, за яку одиницю ми будемо розраховувати вартість нашого дорогоцінного металу. Там, наприклад, за грам, за кілограм чи за міліграм. Отже, давайте ми будемо розраховувати, ціни у нас будуть в гривні. Введемо тепер ціни на наші дорогоцінні метали. Давайте ми будемо розраховувати за грам. Усюди ми обираємо грам. І тепер введемо якісь ціни, ну, ми умовні ціни будемо вводити, да? Наприклад, родій у нас буде 1000 гривень за грам, нехай, паладій у нас буде 2000 за грам, а платина у нас буде 3000 за грам. Це просто як приклад. Ви звичайно, що будете використовувати реальні котирування по цим дорогоцінним металам. На що ще важливо звернути увагу, також в цьому віконці у нас є можливість знижувати вартість зразків на певний відсоток. Тобто цю функцію ви можете використовувати, коли, наприклад, ви працюєте або за комісійні, або ви приймаєте недостатньо чисті зразки, і ви хочете знижувати вартість за рахунок того, що там є якісь домішки якихось інших елементів, наприклад. Все, ми не будемо цього вказувати. Тепер натискаємо ОК. Як бачите, на нашому екрані у нас поки що нічого не змінилось. Це через те, що ми не вказали вагу нашого зразка. Тепер ми також переходимо в меню опції і знаходимо пункт «Вага зразка». А тут нам вже потрібно вказати вагу нашого зразка для того, щоб аналізатор зміг розрахувати його вартість. Ну, давайте ми, наприклад, введемо вагу нашого зразка. Нехай це буде, наприклад, 500 грамів. Ну, беремо, да, таку середню якусь вагу каталізатора, який може бути, наприклад, він 500 грамів важить вже помолотий каталізатор. І натискаємо кнопку ОК. Як бачите, зараз на екрані аналізатор нам автоматично розрахував вартість нашого каталізатора. Що його вартість, він коштує 6703 гривні 65 копійок. Тобто аналізатор взяв концентрації кожного елемента, загальну вартість зразка і перерахував за формулою і визначив, що вартість цього каталізатора, який важить 500 грам, буде 6703 гривні 65 копійок. Ось так легко і просто ви можете розраховувати вартість автокаталізаторів на основі цін на дорогоцінні метали та вазі зразка.
Як бачите, функція автоматичного розрахунку вартості зразка значно спрощує і прискорює роботу. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатися більше про функції ProSpector 3, залишайте коментарі або звертайтесь до наших менеджерів. Також не забувайте підписуватись на канал Академії Elvatech. Попереду ще багато корисних уроків. До зустрічі!